Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, чергова рейтингова гра досить цікава. Як завжди, знайомлюсь з учасниками і дивимося. І так, я червоний колір Швейцарія. Мій союзник Австрія, це синій колір Ерсон. Далі S-Point це Австрія зелений. І четвертий це Іван Фіолетовий Швейцарія. Іван це мій товариш. Знову зустрілися з ним в рейтингу. Так, погнали. <clears throat> Так, швидкий ринок, зробив обмін, все як завжди. Відкриваю карту. Так, гра ця була <clears throat> доволі давно вже. Я вже толком і не пам'ятаю. Так, розвідку зробили ми. Наші опоненти також. Паркани вже закладаю. Тут шматок стіною вирішив закрити. Арт-депо десь, так? <clears throat> Так, де це воно? А, це не в мене, це мого союзника. Два арт-депо, гармати не запускає. Паркан з дірками. Геологію взяв. Ну що ж, хвилина. Так, дивимося, що є на даний момент. І так, 4 стайні. Підкова є. Стайні прокачані. Тут майже прокачані мушкетери, в академії їжа тільки. Союзник. Оу, нічого собі, перший раз таке бачу. Всіх підряд. Диви. <laughs> Прикол. І будує він кроатів. Скільки в нього дві стайні не прокачані, тут не прокачані. В академії геологія і каміння, тележка взята і їжа.
Тут рундашерів. Ну і таке військо у нього. Дві гармати, дві гаубиці. По ресурсам шахти не прокачані. Сокира є. Окей, S-Point. Так, S-Point, до речі, рундашир грає. Так, що, рейд готує? Дві стайні, дві казарми. Ну, коротше, я так зрозумів. Я з Іваном тут будемо головними опонентами. Ага. Так, у Івана, значить, три стайні не прокачані. Тут також не прокачані поки що. Академія. Також тільки їжа. Таке військо. Два ардепо, пішли гармати. Ну, дивимось. <clears throat> Так, трошки ще поки пришвидшу. Стіну вже будує. Так, що, пішов? Угу. Так, до мене тут рейд забіг. <clears throat> Запустив свічку будувати. Так, охорона в мене, до речі, є. Стіну мені знищує. І що? Нічого в нього тут не вийде, походу. <clears throat> Так, нівелював цей рейд і все. І так, що тут? Гарматна перестрілка. А ну-ка. Вже прокачав. О, вже три ардепо. Останні так і три прокачав уже тут. Нічого. Не взяв на стрільбу. О, але зато повністю прокачав. І захист, і атаку. І, до речі, ці також. І, до речі, ну-ка, знатоки. Скажіть мені, будь ласка, на що впливає цей захист? Це тільки ближній бій, чи Від куль також. І від гармат там, не знаю, чи... На що впливає цей захист? Там, по-моєму, якийсь там захист і бойовий дух. Ну-ка, у мене, да, десь. Бойовий дух, захист плюс 1. То на що цей захист? А, я, до речі, можу отак глянути. Що тут нічого? Захист від мечів, від стріл, від піки, від ядер, від куль. Ага, зараз я, до речі, і подивлюсь. Ні, від куль нема, є тільки від... Ага, все. Від мечів, від стріл і від піки. Все. Вияснив. Так, ну що, пішла сутичка тут. Кроатами хоче забігти в стрілків, да? Угу. А, тут треба було бігати тако туди-сюди. А він що, на утримання став? Треба було ж розганяти їх туди-сюди. Ну, походу, зливається мій союзник. Угу. Так, я вже йду на підмогу. Так, нікого він і не прокачує. І в академії також. Так, забіг я. Захопив гармати. 6 гармат, 5 уже. Так, а чому вони не стріляють? Вони просто стоять. Як це так? Чи це якийсь глюк? Не розумію. Так, ну коротше, база знеслася мого союзника. Так, щось я не зрозуміло. Цими драгунами такого тут наробив. <clears throat> Коротше, да, втрачаю тут всіх, гармати знищив. Союзник мій тікає до мене, по ідеї. І виходить на мене S-Point. Що у нього? Рундашир вкачав. Дві стайні драгунів прокачав. Тут швидкостріли сила. У мене другий швидкостріл береться. 4. А, у мене вже століття є, драгуни вже. Вже до п'ятого. Нормально. Так, і у нас сутичка почалась. Так, а Іван іде мені в бік. <clears throat> Так, і що тут я перебиваю? Ага, все, я згадав цю гру. <clears throat> Коротше, такий момент тут зараз буде цікавий. Дивись. Отже, Іван підходить до мене. Я що роблю? Я тупо йду на свого опонента. Не звертаю уваги на Івана. Так, запустив я тут, звісно, цих 33 драгуни погано. Але... Отже, я приймаю рішення йти і зносити зеленого. І намагатись відбиватись тим, що є на базі. А на базі у мене, щоб ти розумів, ось що. По суті, нічого. Ну, Іван заходить. Так. Запустив я драгунів тут, до речі. Буду в центрі. Так, ну тут зрозуміло, що я зношу. Саме цікаве ось у нас. Збираю вкупу всіх селян, все військо. Коротше, трохи проспойлерю, я тут відіб'юсь від того. Я не знаю, як в мене це вийшло, але дивись, ось таке військо.
Що, в мене тільки два швидкостріла і шостий рівень драгуни. Коротше, селяни йдуть в бій, приймають на себе весь удар. А драгуни мої ззаді з двома швидкострілами настрілюють. І плюс найманці. <clears throat> Дивись. Зніс цю казарму століття. Дивись, я реально відбиваюсь. Основним військом вже повертаюсь назад. Я не розумію, як мене тут Іван не продивив, це просто жесть. Так, захоплюю вже гармати. 6 гармат вже захопив. Вже підійшло моє військо основне, підходить. Жесть, я відбився. І я вже переходжу в атаку. <laughs> Так, а що у Івана? Четверту станючку будує, драгуни вже також століття є. Казарми ще. А, вже будує казарму. У мене ще нема. Це я націю вкрав, да? Угу. Союзник мій знову будує казарму століття. Академія у Івана от така. Ага, дві сили. Блін, треба було подивитися на момент атаки, що в нього було в академії. Ну. Коротше, два швидкостріла проти двох сил. Як бачиш, набагато краще. Так, ці вже майже прокачані. Ну що, дивимось далі. Я вже виходжу всім військом основним. І йду в атаку.
Угу. Коротше, <clears throat> тут Івану, напевно, треба було заходити за паркан. Бо зараз в мене тут кількісна перевага. Він вже б трошки виграв би часу, дав би ще більше часу, до речі, союзнику своєму. А союзник, до речі, в нього щось нічого не будує. Тут ще що, дивись, підходжу, просто зношу ці його остатки. Тут в нього стоять війська. Так би він відійшов би, накопився би трішки. Поки я там проламав би паркан, був би ще час. Ну, так. І заходжу. До речі, в нього вже є казарма століття. І що ще є? Вугільна сила, четверта стайня. Більше їх не прокачує. Ну, коротше, в мене тут кількісна перевага. Вже і селян пустив в бій. 22 гармати. Так, зелений вже там в себе на базі відбудовується. І все. Останній шанс відбитися цими селянами. Ага, я відходжу. Залп гарматами буде, ага. Підійшла підмога драгунів. Ну і так зноситься фіолетовий.
Ух. Залп гармат і нема стайні. Так, все, фіолетовий здався, походу, да? Угу. Зелений тут. Гармати, до речі, мої захопив. Але попав під картеч одної. Так, це вже тут все зрозуміло. Ми підходимо вже до зеленого. Ага, я підійшов, але стою, походу, даю шанс синьому реабілітуватися. Що там синій підходить? Так, і що в синього? Так, де він там? Ні, так і не прокачує. Тут також. А де казарми його? У мене вже друга нація, але вже і сенсу нема. <laughs> Жесть. Цікаве рішення. Коротше, нічого він не прокачує. Кіраси не бере. Ні одну, ні другу. І, коротше. Да, таке військо в нього. Ну, до речі, вийшов століття за те. А тут прокачує. Дві стайні. Так, тут все прокачує. Навіть взяв швидкостріл і силу. Ну що, коротше, кількість проти якості. Гарматки під'їхали. Тут уже в зеленого, дивись, 10 гармат. О, союзника вже з 15 і 12 гаубиць. Все, пошла жара, да?
Ну да, все-таки кількість перемагає якість. Плюс кроати це швидкі. Ну, да, я як спектатор у даній битві. <laughs> Ну що ж, така вийшла битва. Дякую, що додивився до кінця. Постав лайк, прокоментуй, напиши, що думаєш. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.